двадцять депутатів, двадцять перший голова.
Шановні депутати, як ви чуєте, голова лічильної комісії озвучив склад двадцять одна персона Жашківської міської ради. Тому можемо продовжувати роботу і продовжуємо засідання, позачергове засідання двадцять шостої сесії Жашківської міської ради. Шановні депутати, війна продовжується, люди гинуть. Я вас прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих військових і цивільних.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ви на перші ряди, Петрівна?
Я зараз зайду, хвилинку.
Та вода є.
Ні.
Добре, шановні депутати, воєнний стан, відповідно запрошених обмаль у нас, засоби масової інформації, за потребою спеціалісти профільних управлінь і відділів. Заперечень немає. Добре, Алла Василівна Завертана на місці, при ясному розумі, так, Алла Василівна, при світлій пам'яті може вести протокол. Лічильна комісія в повному складі, Олена Вікторівна підтверджує це. Тому можемо працювати. Порядок денний пленарного засідання опрацьований профільними комісіями, наданий вам. Якщо немає заперечень, прошу прийняти порядок денний за основу. Прошу голосувати.
Біля... Білянівський. Васькевич Алла. Васькевич Петро. Завертана. Карпович. Коваленко. Корчак. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко. Маляр. Наумчук.
За.
Олійник. Онищук. Сивак. Стасюк. Сухоносова. Цибровський. Хоменко за. Швиденко. Шелудько вийшла.
За двадцять рішення прийнято.
Дякую. Будь ласка, доповнення, зауваження до порядку денного.
Прошу внести такі додаткові питання до порядку денного. Перше. Про затвердження положення про цільові фонди в новій редакції. У вас в порядках денних окремо виділений блок додаткові питання. Друге. Про внесення змін до програми профілактики злочинності в Жашківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Третє. Про внесення змін до програми розвитку культури, молодіжної політики, спорту та туризму в Жашківській міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий рік. Четверте. Про внесення змін до програми фінансування, утримання та забезпечення діяльності комунального закладу Центр надання соціальних послуг Жашківської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. П'яте. Про затвердження програми поліпшення матеріально-технічної бази Управління Державної казначейської служби України у Жашківському районі Черкаської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Шосте. Про затвердження структури та штатного розпису працівників апарату міської ради та виконавчого комітету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьоме. Про прийняття безоплатно комунальну власність Жашківської міської територіальної громади безхазяйного нерухомого майна. Восьме. Про включення земельної ділянки комунальної власності площею два дев'яносто шість дев'яносто вісім га до переліку земельних ділянок, продаж права оренди яких проводиться на земельних торгах у формі аукціону. Дев'яте. Про включення земельної ділянки площею три одинадцять дев'яносто сім га до переліку земельних ділянок права оренди на аукціоні. Десяте. Про включення земельної ділянки комунальної власності площею два сімдесят три нуль три га, що знаходиться на території міської ради, та включення його до переліку земельних ділянок е, право оренди яких проводиться на земельних торгах у формі аукціону. Одинадцяте. Про включення земельної ділянки пло- комунальної власності площею два сімдесят дев'ять вісімдесят шість га, що знаходиться на території Жашківської міської е, територіальної громади, до переліку земельних ділянок, продаж права оренди яких проводиться на земельних торгах у формі аукціону. Дванадцяте. Про включення земельної ділянки комунальної власності площею три нуль сім двадцять га до переліку земельних ділянок, продаж права оренди яких проводиться на земельних торгах у формі аукціону. І тринадцяте. Про включення земельної ділянки комунальної власності площею три нуль сім вісімдесят вісім га, що знаходиться на території Жашківської міської територіальної громади, до переліку земельних ділянок, продаж права оренди яких проводиться на земельних торгах у формі аукціону. Та е, питання тринадцяте е, звучить в редакції про затвердження детального плану території щодо будівництва водогону до виробничих потужностей ТОВ «Нові продукти» по вулиці Перемоги, десять, в місті Жашків Уманського району Черкаської області. Відповідно, і проект рішення також змінився, скинутий вам на електронні пошти і опублікований на сайті. У мене все.
Якщо є запитання, будь ласка, можливо, у вас є доповнення.
Алла Василівна, у нас питання, виходить, два тринадцять.
Е, да, вони будуть звучати як додаткові і як в порядку черговості. Вони всі питання додаткові будуть чимось однакові за номером порядку.
Приставкою додатково.
Додаткові, да.
Може тринадцять А?
Та ні, додаткові.
А.
Ні, ну, тут основні питання один, два і додаткові один, два, три.
В протоколі голосування вони також зазначені.
Є ще зауваження?
Тобто ми зараз голосуємо за включення до, до питань додаткових, а потім за проект загальний.
Так. Немає більше зауважень додаткових. Добре, прошу тоді порядок денний прийняти зі змінами в цілому.
Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана Алла, Карпович, Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Маляр, Наумчук,
За.
За.
Олійник, Онищук, Сивак, Стасюк, Сухоносова, Цибровський, Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За.
За двадцять один рішення прийнято.
Дякую, будь ласка, перегляньте конфлікт інтересів, задекларуйте. Да, Олександр Володимирович.
А, хочу заявити про конфлікт інтересів по питанню номер шістдесят шість та питання вісімдесят два. Питання вісімдесят два має конфлікт, є конфлікт інтересів.
Косинюк. шістдесят шість.
Один тільки Косинюк.
Косинюк.
Обидва?
Обидва.
Я не знаю, один, один сказав, один мовчить.
Косинюк. Володимир. Яке?
шістдесят шість і вісімдесят два.
Косинюк Володимир, Косинюк Олександр.
Зараз, хвилиночку.
Два.
Косинюк Володимир, конфлікт інтересів. Косинюк Олександр, конфлікт інтересів.
Там прикрив
шістдесят шість і вісімдесят два.
шістдесят шість, вісімдесят два.
Є? Записали. Да, Михайло Григорович, будь ласка.
Я хочу заявити про конфлікт інтересів, питання номер двадцять вісім.
Промисловість в оренді. В оренді, а нерухомість.
Будь ласка, зазначте.
двадцять вісім.
двадцять, двадцять вісім.
Котко.
Воно вже відноситься в оренді нерухомості, нерухомість.
Чекайте, я не можу знайти. двадцять вісім.
Котко Михайло.
Я знаю. Я питання
двадцять вісім.
Угу. Котко Михайло.
Так, конфлікт інтересів є.
Конфлікту. Є. Зазначено.
Добре, дякую.
Зазначено.
Шановні депутати, можемо працювати над порядком денним. Всі питання опрацьовані профільними комісіями, як я вже зазначав, тому всі питання ставляться на голосування за основу та в цілому. Переходимо до порядку денного. Є пропозиція. Питання з першого по шосте додаткові.
Шосте основне.
Це основні? А, додаткові далі. З першого по шостого питання порядку денного, не додаткові, розглянути і проголосувати об'єднано.
Нема заперечень.
Перепрошую, уточнення. Першого по шостого і питання порядку денного, і додаткові.
Теж з першого по шосте.
Також з першого по шосте.
Ігор Андрійович, а ми хіба не маємо проголосувати за порядок денний з додатковими питаннями включно? Все разом.
То ми ж в основу в цілому.
Ми вже проголосували.
Я просто вибачаю.
Ви залицяєтесь до Марини Юріївни, тому...
Я пен... Не мені.
Та ви оправдовуєтесь тоді.
Я до вас не дочуваю.
Я вже сказав, а ви оправдовуєтесь.
Це ви спутали карти всі.
Всі претензії до секретаря.
Пересадіть їх.
Добре, шановні депутати, ще раз. Питання порядку денного, основного порядку денного з першого по шосте і додаткові питання з першого по шосте. Якщо немає заперечень, прошу голосувати об'єднано за основу і в цілому.
Нема заперечень?
Нема.
Голосуємо. Білянівський. Васькевич Алла. Васькевич Петро. Завертана. Карпович. Коваленко. Корчак. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко. Маляр. Наумчук.
За.
Олійник. Онищук.
За.
Сивак. Стасюк. Сухоносова.
За.
Цибровський. Хоменко за. Швиденко. Шелудько.
За двадцять один рішення прийнято.
Володимир Володимирович, я вас попрошу, ви на правах старшого наведіть порядок у своєму ряду. Наступне питання, що стосується комунальних закладів, оренди майна, передачі майна між відділами і передача закупленого майна військовим частинам за кошти бюджету Жашківської громади. Питання з сьомого по дванадцяте і додаткове сьоме питання. Перегляньте, будь ласка, є пропозиція об'єднати ці питання голосуванням.
Вони зачитали, ті, ті, що не включали електронний матеріал.
І додатково, да? І сьоме додаткове.
З сьомого по дванадцяте питання порядку денного і сьоме питання додаткове. З додаткових.
Нема заперечень.
Нема.
Дивлюсь на Руслана Васильовича.
Нема, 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 ні.
Добре, дякую. Питання з сьомого по дванадцяте основного порядку денного і сьоме питання із списку додаткового. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана, Карпович, Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Маляр, Наумчук, Олійник, Онищук,
За.
За.
Сивак, Стасюк, Сухоносова, Цибровський, Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За.
За двадцять один рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до розгляду питань землевпорядкування. Також розглянуті профільною комісією. Марина Юріївна підтверджує на загал і пропонується розглянути сесію.
Землю.
Так. Добре, є пропозиція.
сімнадцяте питання прошу, прошу проголосувати окремо. Виділити.
сімнадцяте питання. Надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки.
Да.
В натурі, ага, з метою встановлення постійного земельного сервітуту по вулиці Маслозаводській, номер два, міста Жашків.
Так, так.
Добре, сімнадцяте питання окремо. Отож, всі питання з тринадцятого по вісімдесят друге питання землевпорядкування, окрім сімнадцятого.
Оце окремо. Та я розумію, мені треба поміняти. Ага.
А?
І додаткові зразу.
І додаткові, відповідно, питання землевпорядкування. Будь ласка, під час голосування не варто розмови вести, нагадую вам принагідно про це.
За що ми будемо голосувати? Повторіть, будь ласка.
За всі земельні, крім сімнадцятого. сімнадцяте винесено окремо.
Зараз голосуємо за всі, крім сімнадцятого, правильно?
Резюме, шановні депутати, прошу. У нас сьогодні деякі працівники міської ради всі на взводі, ну, бо п'ятниця, зрозуміло, не кажу, що вона розрадниця. Тобто всі питання землевпорядкування основного порядку денного і додаткових, окрім сімнадцятого. Прошу голосувати об'єднано за основу і в цілому.
Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана, Карпович, Коваленко, Корчак, Косенюк Володимир. Ко- Сказав?
За, крім.
Косенюк Олександр. К- Котко.
Косанюк Олександр за, крім шістдесят шість вісімдесят два, де конфлікт інтересів.
Так. Маляр. Наумчук.
За.
Олійник. Онищук.
За.
Сивак. Стасюк. Сухоносова. Цибровський.
За.
Хоменко за. Швиденко. Шелудько. Оголосіть конфлікт інтересів.
За. За двадцять один рішення прийнято. Крім кон- конфлікту інтересів. шістдесят шосте, вісімдесят друге і двадцять сьоме, двадцять, двадцять восьме.
вісімдесят друге. Котко двадцять восьме.
Да.
Котко двадцять восьме.
Не всі. Чітко скажіть. Котко Михайло Григорович, конфлікт інтересів.
Котко Михайло Григорович, конфлікт інтересів, двадцять восьме питання. Конфлікт інтересів Косенюк Олександр
Олександр та Володимир.
Володимирович та, та Володимир Володимирович, шістдесят шосте та вісімдесят друге конфлікт інтересів.
Дякую. Будь ласка, сімнадцяте питання.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Питання не по сімнадцятому питанню, перепрошую. Сьогодні трохи дим у нас в залі якийсь конопляний. Шановні депутати,
Юрій Андрійович, ну нема просто чого проводити сесії в п'ятницю.
обставини. Небагато залишилось, одне питання і просто поговорити. сімнадцяте питання. Немає зауважень. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Е, так, Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Завертана.
За.
Карпович. Коваленко. Корчак. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко. Маляр. Наумчук.
За.
Олійник.
Утримався.
Онищук.
Утримався.
Сивак. Стасюк.
За.
Сухоносова. Цибровський.
За.
Хоменко за. Швиденко. Шелудько. Підраховуємо.
Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шістнадцять за. Правильно? Да. шістнадцять за.
Утримались.
Утримались е, зараз. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять. Ще раз перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Правильно?
п'ять плюс шістнадцять, двадцять один, все вірно.
п'ять. п'ять. Почекай, не п'ять утримались. За шістнадцять, проти немає, утримались п'ять. Рішення прийнято.
Дякую, шановні депутати. Всі питання порядку денного і додаткові розглянуто. Якщо є зауваження до надання інформації, ведення засідання, будь ласка, озвучуйте, будемо виправлятися, покращувати роботу. В загальних питаннях, якщо є, прошу висловлюватися. Якщо необхідна інформація, як іде перебіг передачі військовим, закупівля, ви вже знаєте, що вже близько дев'яти мільйонів ми вже витратили з бюджету на закупівлю обладнання. Воно йде своєю чергою, тендерні процедури, закупівлі, ви можете це слідкувати, є узагальнені таблиці, якщо вам є потреба, можемо надати особисто. Ми все чітко ведемо, контролюємо. Є певні труднощі із проведенням тендерних закупівель, бо <clears throat> деяке обладнання чекають на фронті, а у нас повинна пройти процедуру поки погодження, ніхто її поки що не відмінив в обласних адміністраціях. Потім тендерна закупівля, яка затягує в часі, бо можуть бути спірні питання, відміняємо тендер, не проводимо. Потім ще забастовки в Польщі затримують, бо складові частини не надходять. Ну, отакі от труднощі є, але ми потроху з ними справляємося, направляємо військовим, надходять нові запити, ми вам відсилаємо. Я вам дякую, що ми вчасно реагуємо на всі ці запити. Є ряд запитів, які приходять просто електронною поштою до нас листом. Якщо нам приходять особисто, я можу вам надати, що це військовослужбовці з нашої громади. Ми знаємо, з ким ми співпрацюємо, кому надаємо допомогу, то є й такі, що просто присилають поштою нам. Ну, такі ми також з вами розглядаємо, також дуже ретельно. Не відмовляємося від допомоги, але також дивимося на наші можливості.
У мене все, що хотів би сказати і по питаннях, і по наданню військових. Тобто, якщо будуть питання чи в вигляді звітності, то будь ласка. Шановні депутати, ми зараз провели невеликий захід такий в переддень Дня Матері. Вшанували пам'ять всіх матерів, привітали, а особливо запрошені були всі мами, які є живі, загиблі. Можна сказати, що двадцять відсотків не прийшло, ну, з різних причин основна маса була. Від вас також передав вітання. Ну, що ще можна сказати? Зрозуміло, що це шана, і дивлячись на те, що мами дякували, цей захід був необхідний їм, тому що одна із мам виступила, подякувала також за те, що захід був, бо я, ми дійсно вагались проводити його, не проводити, щоб не ятрити ці рани, які в них є, але все рівно цей захід був, і за те, що дякують, ми вважаємо, що він для них важливий. Виготовили плакетки такі з зображенням їхніх дітей, відповідно, ну, були думки, що хочуть ставити, не хочуть, ну все рівно це історія, в них все рівно фото є у всіх матерів або рідних, навіть тих, кого не було мами, приходили сестри, брати, батьки, де в кого є, отримали. З таким чином. Тому, е, принагідно, я також хочу, у нас присутні мами, хочу вас привітати з Днем мами, які в нас є, побажати щасливого материнства, побажати всім мамам, у кого діти сьогодні у військовій формі, на передових позиціях, можливо, в тилу, але все рівно військовослужбовці, щоб діти повернулися живими, здоровими. Тому що нам потрібна здорова нація, об'єднана для того, щоб відбудовувати в тому числі і Жашківщину, незважаючи на те, що в нас немає великих руйнувань, щоб не наврочити, так би мовити, уже всі заходи і плюємо через всі плечі, і стукаємо в дерево. Ну, вже в критичних ситуаціях зазвичай людина починає там всі згадувати всі звичаї. Але все рівно відбудовувати потрібно, тому що керівників багато в нас, ви самі знаєте, не вистачає людей, які будуть працювати. І за цього несемо певні збитки. Тому, шановні мами, вітаю вас із Днем Матері. Нехай дитинство буде щасливе. В кого були втрати, а серед нас такі є, я щиро бажаю вам мужності пережити гіркоту втрати, знайти мужність і рухатись, жити далі, працювати, творити, служити громаді і служити своїй родині. Сьогодні я дякую вам за роботу, за те, що ми збираємось в такий важкий час і працюємо не заради своїх власних інтересів, а заради громади.
Оголошую перерву в роботі двадцять шостої сесії восьмого скликання. Дякую, до нових зустрічей, мирного дня і мирної ночі.
Дякую навзаєм.